Майдан теж був дзеркальний. Був Майдан за євроінтеграцію з одного боку, і дзеркально от росіяни підтримали певний проросійський майдан на сході України. Позавозили там всяких бомжів, алкашів там з Росії, щоб зібрати з цієї біомаси протестуючу, штучно протестуючу силу, так, за сепаратистські рухи на сході України це було, так, зі сторони Росії. Але Росія це зробила, ці всі маніпуляції, штучно створені протести на сході в 2014 році, як реакцію на штучно створену революцію у нас в центрі Києва. Насправді в Києві революція, яка відбулася, вона не зовсім була чисто українська натуральна. Я ж як киянин знаю, я жив у Києві, я все життя живу у Києві, я пам'ятаю, як це було. Більшість людей ходили собі на роботи, навчалися в університетах, мало хто з киян активно підтримував Майдан. Більшість на Майдан взагалі не ходили. На Майдан позавозили людей з усієї країни. Я знаю, особисто спілкувався, частина людей, можливо, навіть половина людей, туди приходили за гроші, за оплату, хтось це спонсорував. І це відкрито потім зізналися, це підтримувала американська влада. Відповідно, європейська влада теж цьому як мінімум толерувала, як максимум теж якось фінансово підтримувала. Тому дзеркальна була проблема. Штучно був розпалений Майдан в центрі України, і Росія у відповідь штучно розпалила на сході України. А якби, наприклад, ми пішли другим шляхом, да, оформили дзеркальну відмову, що ми відмовляємося від євроінтеграції, але за це ми дзеркально відмовляємося і від таможеного союзу, щоб зробити такий дипломатичний, грубо кажучи, тик Росії, так, що якщо ви на нас тиснете, ви не хочете через свою вигоду, щоб ми там мали щось спільне з Євросоюзом, тоді з вами ми спільного мати союзу не будемо, що або дзеркально ні, або дзеркально так. І тоді б от такими шляхами, такими дипломатичними методами українці болісно, поступово, але вольовими зусиллями вибудовували б свою самостійність. А так у нас виходить, що ми платимо досі криваву страшну ціну за шлях до НАТО і Європейського Союзу. Але у мене просто людське питання. Кому потрібен цей Євросоюз та НАТО, коли ми заради цього Євросоюзу та НАТО втратили дуже багато хороших людей, продовжуємо втрачати?